На початку сесійного засідання депутати Шосткинської міської ради проголосували за прийняття до своїх лав нової обраниці.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Тимченко Ірини Яківни, обраною в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Сумської обласної партійної організації політичної партії «За майбутнє». Включити Тимченко Ірину Яківну до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів, регуляторної політики, підприємницької діяльності, торгівлі та побутового обслуговування.
Міський голова Микола Нога привітав новообрану депутатку і побажав плідної роботи. Після цього була представлена кандидатка на посаду старости Ображіївського старостинського округу.
У нас є пропозиція затвердити старостою Ображіївського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади Чищову Наталію Вікторовну.
Пані Наталія розповіла про себе.
Виросла і проживаю в селі Ображіївка. На даний час працюю бібліотекарем у сільській Ображіївці. Одружена, маю двох дітей. Навчаюся на третьому курсі СУМДу.
Депутатка Світлана Субтельна поцікавилась у пані Наталії про те, яким вона бачить майбутнє Ображіївського старостинського округу.
Що ви як староста будете впроваджувати нове?
Ну, перш за все, допомагати чути людей похилого віку, допомагати їм, тому що вони до мене багато разів зверталися і
Скільки у вас дітей в школі?
80.
Вона працює бібліотекарем в селі, весь час, все життя живе в цьому селі. Вони один одного знають, так що не тільки знає, скільки там дітей, вона знатиме їх по імені і чиї діти.
Діти до мене.
Депутат міської ради Віктор Ждаміров поцікавився, за якою спеціальністю пані Наталія здобуває вищу освіту.
Хімічна технологія та інженерія.
Похвально, що вона навчається в нашому Шосткинському інституті. До речі, тут багато депутатів, які закінчили іменно Шосткинський інститут. І ми знаходимося на такому періоді, коли вступна кампанія, я запрошую, ми підтримуємо інститут, ми запрошували сюди міністра, ви знаєте, був губернатор, пообіцяв підтримку серйозну нашому інституту. Після цього приїздив керівник департаменту, інформацію ми вам надавали всієї вищої освіти в Україні. Ну от працюємо над цим питанням. Тому похвально, що вона навчається в нашому інституті.
Народні обранці підтримали кандидатури пані Чещевої і проголосували за її призначення, після чого вона склала присягу.